Всім привіт та доброго здоров'я! Пані та панове, сьогодні пропоную вашій увазі рецепт яблучного пирога з крем-суфле. Він просто тане в роті. До просіяного борошна додаємо розпушувач, ванільний цукор, дрібку солі, цукор. Перемішуємо та висипаємо в блендер. Додаємо два жовточки, вершкове холодне масло. Пару секунд і утворюється крихта. Викладаємо її в форму, застелену пергаментом, трішки утрамбовуємо та робимо невисокі бортики. Очищаємо яблука, нарізаємо їх кубиком. Додаємо цукор та лимонний сік, перемішуємо. Викладаємо яблука на тісто. Розрівнюємо. Робимо крем-суфле. До білків додаємо цукор та ванільний цукор. Збиваємо до стійких піків. Додаємо сметану та кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішуємо. Викладаємо на яблука. До речі, яблука можна протушити на сковороді з цукром та маслом. Гарненько розрівнюємо. Можна ще притрусити подрібненим горіхом. І в духовку, яка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Приблизно на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин даємо постояти в формі, потім обережно виймаємо з допомогою пергаментного паперу, даємо повністю охолонути, нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!